І так як ця новела все одно не буде виходити, то я можу в принципі розказати про її сюжет і фаворитів. Головний персонаж або персонажка. Так планувався вибір статі того, за кого гратимуть. Він або вона джин, чиєю новою хазяйкою стала дівчинка-сирота Єва, яка забажала, щоб ГГ була або був її другом. Але Єва не проста дівчинка, і за нею дехто полює. Тому наш джин, або не зовсім джин, має її захистити, і вони разом відправляються в далеку подорож на нейтральні землі, де всі раси живуть у мирі. На шляху туди ГГ має вияснити, що воно таке, ким більше хоче бути, надістотою чи звичайною людиною, знайти своє кохання або ж залишитись самітником, а також вияснити, хто така ця Єва і як вони пов'язані, ну а також паралельно розв'язати глобальний конфлікт і побороти злого імператора.